Слава Богу, церква, слава Богу, друзі наші, які будуть дивитися ефір. От, я дякую Богу за те, що Він дав можливість підготовити слово і сказати це слово сьогодні для народу Божого. От, і <clears throat> я хочу помолитися спочатку, перед тим, як буду казати Слово Боже. Господь, во ім'я Ісуса Христа, благослови це слово, яке Ти дав, Господь. І нехай це слово торкнеться, Господі, тих людей, які, е, які мають почути і взяти собі щось із цього слова. Во ім'я Ісуса Христа. Відкрий серця наші. І також, Господі, помаж мене для того, щоб я міг сказати це слово так, як Ти хочеш його сказати. Во ім'я Ісуса Христа. Спасибо Тобі, Господь. Да буде так. Амінь.
Амінь.
Яка тема сьогодні у нас буде, хто знає? Хто дивився в групі, там я напечатав, яка буде тема?
Долги, кредит.
Бог проти кредитів.
Мгм.
Тема. І якщо ну, подивитися зі сторони на ці кредити, вони є різні. Ми знаємо, так? Тобто, і є різні люди, які дають кредити. От. І є різні люди, які беруть кредити. От. Але нам потрібно знати, що кредити – це боргова яма і капкан сатани. Той, хто дає кредити, він ніколи в програші не буде. Той, хто бере кредити, він обов'язково буде в програші. Що б там не було, от. Як би вас там не заманювали, як би не казали, що б не казали, але все рівно ви будете в програші, а той, хто дає кредити, буде у виграші. Амінь.
Амінь.
Амінь. От. Є компанії, які заманюють кредитами, а потім відбирають квартири, машини та інше майно, а іноді навіть життя. Тому віддайте борги і не будьте винні нікому нічого, крім любові один до одного. Римлянам тринадцять вісім написано: нікому нічого не будьте винні, за винятком любові одне до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові: люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – це виконання закону. Якщо взяли борг, то віддайте, не обманюйте і не будьте злодіями. Краще попросіть про реструктуризацію боргу, але борги потрібно віддавати, бо злодії Царства Божого не наслідують. <clears throat> Коли ваші витрати перевищують ваші доходи, то ви берете кредит, щоб перекрити дефіцит коштів. Научіться жити по своїм доходам, а не по своїм бажанням. Очі бачать, а серце хоче щось уже мати. Не ведіться на цю ілюзію, це капкан сатани, який хоче вас тримати під контролем, який хоче вас обов'язково, щоб ви потерпіли якусь невдачу. Ми читаємо Слово Боже і бачимо долю одного з боржників, який був винен десять тисяч талантів. І так як не міг розрахуватися, то хотіли все його майно продати, а також продати його самого, дружину, дітей в рабство. Невже стоїть залазити в борги і ризикувати собою, своєю сім'єю заради хороших, хорошого і багатого життя на декілька неділь? Матвія вісімнадцять двадцять чотири. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен десять тисяч талантів. І як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що в нього є, і віддати борги. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: потерпи ще на мені, і усе, і я усе тобі отдам. І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли е, вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому сто динарів. Схопив його, почав душити, е, проказуючи: віддай те, що винен. А той другий раз, упавши, благав його, кажучи: потерпи на мені, я все тобі віддам. Але він не захотів терпіти, віддав його в боргову яму. От, і коли е, пан узнав, що е, до цього чоловіка віднеслися з поніманням, от, а сам він до е, того другого свого боржника не захотів віднестися з поніманням, віддав його в боргову, боргову яму, то е, сам пан, сам господар, він арестував його, от, і також посадив в боргову яму. Тим, хто вірний в десятинах, приношеннях, Бог дає мудрості бачити наслідки кредиту. І тому мудрі люди кредити на проїдання не беруть. Бізнесмени беруть кредити для бізнесу, але вони прораховують всі ризики, щоб своєчасно повернути кредит і ще бути з наваром. Запам'ятайте, що кредит – це не дармові гроші, а сир в мишоловці. Той, хто дає кредит, ніколи не програє і не буває в програші. Він свій доход забере. Програє той, хто бере кредит, бо бере чужі гроші, а віддавати треба свої.
І насчет бізнесменів, от, я колись, як займався бізнесом, то теж брав кредит. От, але я все прораховував, що я брав кредит на неділю, за неділю я прораховував, скільки я можу заробити, коли е, вкладу ці гроші в товар. От, і в мене вийшло так, що в мене ще й був доход. Тобто це зрозуміло. А якщо люди беруть кредит на проїдання, взяли, з'їли, а потім через якийсь час що робить? Знов треба їсти. І знов брати кредит. Або кредит покривати кредитом, як це деякі роблять. Це, це не робота. Кредит покривати кредитом. Треба все зробити для того, щоб взагалі його не брати. Вообще. Лучше посидіти, лучше перетерпіти. Но кредитів не можна брати. Амінь. Люди можуть брати в борг не тільки гроші, але й щось інше. Якісь речі. Просто запам'ятайте, що всі борги потрібно віддавати. Ваше слово про позичку чогось і слово про те, коли ви віддасте, повинно виконуватись. Якщо не можете срок віддати, то попросіть про відстрочку. Але не тікайте і не ховайтесь, бо самі, бо самі рідні і близькі люди стають ворогами через те, що обманюють і кидають на гроші, або на те, що ви позичили. Якщо ви хочете, щоб вам потім ще позичали щось, будьте людиною слова, створюйте свою репутацію порядної людини і створюйте її самі, бо авторитет свій серед людей напрацьовується роками, а втрачають за п'ять хвилин. От. Краще вам стати людиною, яка позичає іншим, а не бере сама. Дії апостолів двадцять тридцять п'ять. Я вам увесь час показував, що так працюючи, треба захищати немічних і згадувати слова Господа Ісуса, який сам сказав, блаженніше давати, ніж брати. Дотримуйтесь заповіді Господні, дотримуйтесь і виконуйте тоді, е, е, тоді своєчасно прийде дощ на твою землю, і Господь благословить діло твоїх рук, і позичатимеш багатьом народам, але сам позичати не будеш, написано в Слові Божому. Второзаконня двадцять вісім дванадцять. Господь відкриває перед тобою свою скарбницю добра, небо, щоб воно своєчасно давало дощ на твою землю, і щоб поблагословити всяку працю твоїх рук, так що ти позичатимеш багатьом народам, але сам позичати не будеш. Господь учинить тебе головою, а не хвостом, і ти завжди будеш тільки зверху і ніколи не будеш знизу. Якщо будеш слухатися заповідей Господа свого, які я тобі сьогодні заповідаю, дотримуйся їх і виконуй, каже Слово Боже. Які б не були борги, їх потрібно повертати, бо обман, злодійство приводить до прокляття в фінансовій сфері. Якщо його не зруйнувати, то воно переходить далі по роду, на дітей, на внуків. <clears throat> Коли на людині вже є прокляття бідноти, то воно проявляється слідуючим чином. Таку людину візьмуть на роботу, але вона там довго не працює. Її обманюють на зарплаті. Інші платять більше, а йому менше за таку саму роботу. Коли йде скорочення, то скорочують першим, то, першим його. Він може проробити місяць, йому взагалі не заплатять. От. І також е, може довго не знайти роботу і сидіти в нужді і ніщиті. Щоб вилізти із ніщити, потрібно віддати все, що ви позичали. По прикладу Закхея. Луки дев'ятнадцять один. І він швидко вліз і прийняв його радіючи. І всі, побачивши це, нарікали, кажучи, навіщо зайшов він, щоб зупинитися грішної людини. Встав Закхей і сказав Господу: ось, Господи, даю бід, бідним половину свого майна, і якщо чого, кого чим скривдив, повертаю вчетверо. А Ісус промовив до нього: сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама, син людський прийшов знайти та спасати, що загинуло. Є випадки, коли вже немає кому віддати те, що ви винні. Кому ж тоді віддати? Я молився і отримав откровення по цьому питанню, бо я також віддавав, е, ну, теж був не святий колись в мірі, от, а був Радянський Союз, що тоді був, то е, ну, поступали неправильно. Я сів і почав на бумажки писати, скільки, з самого дитинства, скільки де в кого що взяв неправильно. І написав цілий список, потім оцінив його все. Ну так, як я знав, скільки стоїть, да, оцінив. А потім збив до кучки, і в мене вийшло чотири з чимось тисячі. От. І я давай віддавати. А кому ж віддавати, якщо країна розвалилася, підприємство розвалилося, де ми там працювали, все порозвалювалося. І кому його віддавати? А треба обов'язково віддати. От. І Слово Боже пише, що віддайте вдові й сироті. І я почав роздавати вдові й сироті. Получаю деньги, від, відщитую, там, двісті гривень, п'ятсот гривень віддаю і зразу відмінусовую. І так я відмінусував всю е, суму. Тільки я почав так робити, і зразу прийшло Боже благословення в фінансову сферу. Зразу же. Бо ми їхали на саме четверте змірення, і мені не хватало, е, скільки це мені не хватало? чотири з половиною тисячі не хватало, щоб заплатити за саміт. І тут сверхъестественним образом покривається, хтось покрив, я не знаю хто. От, і мені дзвонять, що ви їдете на саміт. Я кажу, як? Ну так, ви їдете на саміт. Я кажу, то в мене ж там ще борг, мені не хватило. Хтось покрив, каже, я не знаю хто, але хтось каже, вам покрив, ви їдете. Все. Тобто, ну це тільки я почав давати, віддавати борги свої. Те, що я був винен колись. <clears throat> І ми читаємо молитву «Отче наш», де написано, що прости гріхи наші, які ми прощаємо тим, хто завинив перед нами. Якщо вам хтось винен, от, то треба е, просто е, милувати таких людей. Треба е, їх прощати тим, хто вам завинив. Оце написано в молитві «Отче наш». От. І хто просить позичити щось у вас, дайте йому, не відвертайтесь від нього. Матвія п'ять сорок два. Тому, хто просить у тебе щось, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Бо бувають різні випадки і різні обставини в житті людини. І вона звертається до Бога, щоб він відвернув від неї марноту і оманливе слово, не дав багатства, а годував її за потребою щоденним хлібом. Приповісті тридцять сім, сьомого віршика. Двох речей я прошу в тебе. Не відмов мені, перш ніж я помру. Віддали від мене марноту і обманливе слово. Убогості й багатства не давай мені, а годуй мене за потребою щоденним хлібом. Інтересно, да? Дальше. <clears throat> Щоб маючи достаток, я не зрікся тебе і не сказав, хто такий Господь. Або обіднівши, я не почав красти і не зважа, і не з, і зневажив імені мого Бога. Любіть ворогів своїх, робіть добро і позичайте їм, нічого не очікуючи, і буде вам, і буде вам нагорода від Всевишнього Бога. Луки шість тридцять п'ять. Тож, любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть і не будете суджені. Не осуждайте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам. Давайте і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такому, такою ж і відміряється вам. Той, хто позичає і не віддає, нечестива людина, а праведник, виявляється, виявляючи щедрість, дає. Будьте праведниками, бо нечестиві і злодії Царства Божого не наслідують. Псалом тридцять сім, двадцять перший віршик. Нечестивий позичає і не повертає, а праведник, виявляючи щедрість, дає. Адже благочестиві Адже благословені ним, тобто Богом, володітимуть землею, а прокляті ним будуть знищені. Кроки праведного направляє Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнувшись, не, не впаде, бо Господь тримає його за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеним, ані його нащадків, які не мали би хліба. Не позичайте гроші на погане діло. Не беріть хабарів супроти невинних і бідних людей. Псалом чотирнадцять один. Псалом Давіда. Господи, хто може перебувати в оселі Твоїй? Хто може проживати на Твоїй святій горі? Той, хто живе бездоганно і чинить справедливо, хто говорить правду від чистого серця, хто не обманює інших своїм язиком. Не робіть зла своєму ближньому і не ганьбіть інших людей. Хто лиходія вважає за ніщо, але поважає й тих, що шанують Господа. Хто, присягаючись навіть собі на шкоду, не порушає присяги. Хто грошей своїх не позичає на лихву і не бере хабарів супроти невинних. Хто так чинить, не захищається ніколи. Тобто, на погане діло не потрібно давати позики. Дальше. Не беріть кредити зовсім, але коли берете, то ніколи не ставте в заставу своє житло, бо будете на вулиці, тому між нами і появляються безхатьки. У Древньому Ізраїлі закон заборонив встановлювати відсотки тільки на один вид позики, тобто позика зубожілим і бідним людям. Якщо хтось позичає бідному, він не повинен ставити відсотків. Поняли? Тобто є бідна людина, чи безхатько, чи ще хтось, ну, є бідна людина. І приходить, тебе позичає, от то е, позичає, то таку саму суму він має віддати, без відсотків. Це в Ізраїлі є такий закон. Якщо твій брат, це Левітів двадцять п'ять тридцять п'ять, якщо твій брат, що живе з тобою, зубожіє і стане неспроможним, то допоможи йому як, приход, як приходцеві чи поселенцю, щоб він міг і далі жити з тобою. Не бери в нього ні відсотків, ні лихви. Бійся свого Бога, аби твій брат міг жити поруч з тобою. Поняли? Тобто дати йому можливість стати на ноги. Не даватимеш йому свої гроші під відсотки і не давай своїх харчів за лихву. Тобто задаток за лихву.
Я Господь ваш Бог, що е, вивів вас з єгипетського краю, щоб дати вам ханаанську землю і бути для вас Богом, каже Слово Боже, Левіти двадцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять вісім. І далі. Робіть кроки до безбідного життя. Коли допомагаєте голодному, то ви самі не будете голодні. Коли допомагаєте хворому, то ви самі не будете, то ви самі будете здорові і не будете хворіти. Далі. Коли допомагаєш вдові й сироті, то це богоугодне діло, і вам ніколи не потрібно буде брати кредит або позичати кошти, бо Бог віддячить вам добром. Амінь. Притчі дев'ятнадцять сімнадцять. Хто виявляє до убогого благодійність, той позичає Господу, який йому віддячить добром. Ставайте партнерами Богу, сійте партнерські, корміть нужденних, і Господь віддячить вам добром. Амінь.
Амінь.
Амінь. Давайте помолимось. Великий, добрий, всемогутній Бог. Ти учиш нас, Господі, щоб ми не брали кредити, щоб ми жили за ті кошти, які у нас є. От. Допоможи нам, Господі, бути мудрими і не брати кредити. Дай нам бачити капкани сатани, коли ми беремо кредити. Що буде потім, коли ми беремо кредити. Допоможи нам, Господь, і захисти нас, Господі, від всяких кредитів, від всяких боргів во ім'я Ісуса Христа. А той, хто вже має борги, має кредити, допоможи, Господі, розрахуватися з ними і ніколи більше їх не брати. Во ім'я Ісуса Христа. Спасибо тобі, Господь, я щедро, щедро тобі дякую. Во ім'я Ісуса, да буде так. Амінь.
Амінь.